Працюємо наживо з українсько-польського кордону, і саме сьогодні поляки мають заблокувати в'їзд в Україну через те, що є конкуренція з боку вантажних перевезень. Зараз будемо розпитувати водіїв, яка ситуація з боку польського кордону, оскільки акція запланована на пункті пропуску Корчова перед в'їздом, і, власне, там поляки мають якраз і блокувати кордон. Зараз підійдемо до водіїв вантажівок, запитаємо, яка ситуація в них там. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що сьогодні поляки мають заблокувати кордон, планували. Ви повернулись щойно з Польщі. Яка там ситуація? Чи є поляки там вже зібрались
Я не знаю, бо я ще вчора заходив, то сказала поліція всім виїхати до 12, щоб не було машин.
12-го дня?
Ночі. Ще ночі виїхати. Хто мав можливість і все. А зараз кажуть, що збираються, там поліція, ну ще людей не видно. Дякую, бо машина.
Скільки ви перетинали кордон?
Бистро, бо нема з тої сторони черги.
Як вас звати?
Андрій.
Дякуємо. Почули одного з перевізників, власне, сказав, що немає там наразі польських водіїв вантажівок. А зараз будемо розпитувати ще українських водіїв, які їдуть, власне, в Польщу, щоб почути їхню думку, чи чому вони обирають саме українсько-польський кордон, чи не бояться туди їхати, що їх назад не впустять. Багато водіїв також думають про те, якщо їх не будуть пускати через польський кордон, вони будуть обирати кордон з іншою країною, тобто є кордони, нагадаю, зі Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою також. Також раніше цю акцію запланували на 3 листопада, але через те, що польська поліція попросила її перенести, її перенесли на 6 листопада. Відтак акція сама запланована на 12 годину за польським, а відповідно на 13 за київським часом. Не маємо наразі змоги потрапити до Польщі, подивитися, яка ситуація з того боку кордону, але будемо на це сподіватися, що акцію все ж перенесуть або навіть і скасують. Також хочу додати, що не пропускатимуть лише вантажівки, щодо легкових автомобілів та автобусів, то їх пропускатимуть, також пропускатимуть і вантажі з гуманітарними перевезеннями.
А також, як можемо бачити, ось черга рухається доволі швидко, оскільки працює на цьому кордоні електронна черга, відтак водії записуються в чергу і приїжджають вже на певну годину, і через це немає оцих скупчень на кордоні, як раніше люди могли чекати тиждень, могли кілька днів чекати. А також заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач раніше сказав, що, до прикладу, українсько-польський кордон він є дуже популярним і в середньому щомісяця цей кордон перетинають близько 50 тисяч вантажівок. І це найбільша кількість вантажних перевезень з усіх кордонів. Також вплив на вантажні перевезення збільшився після блокади портів через те, що Україна не має змоги вивозити товар через порти, через море, і зараз усе рухається сухопутними шляхами. Відповідно, їх перевозять або залізниця, або ж вантажні перевезення. Щодо того, чому поляки блокують свій кордон, вони бояться, так би мовити, конкуренції, оскільки польський автопарк вантажних перевезень є найбільшим на європейському ринку. Відтак українці їм створюють певну конкуренцію, і також вони вимагають повернення дозволів, як це було до повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що в 2021 році українці робили, так би мовити, запити на 200 тисяч дозволів, поляки видавали 160 тисяч, цього було недостатньо, також були із цим проблеми, а вже в червні 2022 року з'явився так званий безвіз транспортний, чи вантажний, як його називають ще, і зараз ці всі дозволи не потрібні. Поляки зі свого боку вимагають, щоб всі дозволи повернули. Також хочу сказати, що минулого року поляки вже блокували кордон, а саме кордон Ягодин-Дорогуськ, пункт пропуску, і відповідно там вони заблокували пропуск вантажівок на 2 тижні, що й ускладнило український експорт української продукції. Так, зараз водіїв вантажівок фактично не залишилось в черзі. Усі вже приїхали на кордон. Будемо поки що чекати, щоб хтось під'їхав. Щодо ситуації на самому кордоні з чергами, то черга сьогодні невелика. Є близько 20 автомобілів в черзі, які рухаються в бік Польщі. І ось бачимо тільки Три фури під'їжджають до кордону для того, щоб стати в чергу. А зараз підійдемо до людей, запитаємо, скільки ж їм потрібно було для того, щоб доїхати сюди, звідки вони рухаються. Можливо, покидають країну надовго чи ненадовго. Зараз спробуємо розпитати. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи довго зайняв час ось в черзі, що ви тут стоїте, чи вже довго? І звідки взагалі рухаєтесь, куди?
Години як під'їхала. Поки півгодини як під'їхала.
Часто їздите в Польщу?
Ну, в Польщу другий раз.
По справах чи там?
До родичів.
Як вас звати?
Марія.
Ось зараз ще підійдемо до водіїв фур. Також хочу сказати, що ми ж підходили, і не всі водії говірки, так би мовити. Можна? Пане, добрий день. Сьогодні поляки організовують акцію протесту і кажуть, що будуть блокувати польсько-український кордон на в'їзд до України. Ви зараз їдете в Польщу, чи не боїтесь, що вас вже потім поляки не пропустять назад? Там польські перевізники будуть блокувати кордон.
<laughs> А що боятися? Треба їхати, треба працювати, побачимо. Надіємося, що сідають, порішають. Треба якось поступатися один одному, я так розумію. Що ж, мусимо їхати.
Українсько-польський кордон є найпопулярнішим. Ви його обираєте часто, як їздите за кордон, чи які саме кордони ви обираєте?
<laughs> Якщо їдемо в Польщу чи туди в Європу, так, на Болгарію, то другий.
Ви от куди прямуєте саме зараз?
З Хмельницького.
А куди?
В Іспанію.
А от ви перетинаєте так польський кордон, чи вас зустрічали, можливо, у вас раніше польські прикордонники, не польські прикордонники, польські перевізники, і чи щось, можливо, там висували свої претензії вам?
Ні. До водіїв ніяких претензій не було ніколи.
Як вас звати?
Ігор.
Ось почули думку пана Ігоря. Зараз ще послухаємо інших водіїв, що вони кажуть. Пане, добрий день. А сьогодні поляки будуть блокувати польсько-український кордон. Ви зараз прямуєте в Польщу, чи не боїтесь, що вас потім можуть не впустити в Україну?
Ну чего ж не пустят? Я думаю, что нас пустят. Почему нас не пустят? А кто нас там будет кормить?
А що чули, можливо, про цю акцію, що вони запланували? Вона попередньо запланована до 3 січня.
Не, такого не слышал я. Чего, да, ничего.
А як думаєте, якщо вони все ж заблокують кордон, наскільки це ускладнить вантажні перевезення, оскільки українські водії не зможуть повертатись через польський кордон, потрібно буде обирати інші кордони.
Ну, через Словакию будем идти, через Угорщину тогда. То тільки так.
А як там ну, важчий кордон, там довші черги, можливо,
Там довше буде черга, да. Там всегда була довше черга.
тобто ускладниться в рази.
Ну, конечно, в разы.
Як вас ще звати?
Не, Александр.
А куди прямуєте, якщо не...
На Голландию.
Тобто ви транзитом їдете через Польщу?
Да.
Дякую вам, пане Олександр.
Наш украинский вантаж, только на Голландию везем.
А що везете?
О, кабель. Да, в
А можливо, возили зерно раніше чи не було
Не, зерно не проходилось.
щось українську продукцію таку аграрну?
Не, зерно не возив.
Ні? Дякую. Так, зараз ще підемо до інших водіїв, запитаємо їхню думку стосовно блокування кордону. Нагадаю, поляки оголосили спершу свою акцію на 3 листопада, згодом її перенесли на 6, тобто на сьогодні. Має вона розпочатись вже за годину. Пане, добрий день. Скажіть, будь ласка, сьогодні поляки планують заблокувати кордон на в'їзд в Україну для саме вантажівок. Чи чули ви, можливо, про цю акцію? Зараз їдете в Польщу, якщо вас не будуть пускати, то як потім будете повертатись в Україну?
Ну, я не знаю, як будемо. Будемо созванюватися, будемо щось рішати, або залишати машини, або і їхати додому, або я не знаю. Ну, ще не ясно, що воно має бути. Може пройдемо, може не пройдемо.
Багато водіїв ще кажуть, що будуть користуватися там словацьким, угорським, румунським кордонами.
Я не знаю, бо ми так не їздимо в ту сторону словацьким, там, то я вам не
Ви суто обираєте польський кордон.
Ну, ми працюємо з польським кордоном, да і все.
Щороку, щомісяця близько 50 тисяч фур перетинають ось польський кордон. Та, чи ви бачите там, можливо, в Польщі багато українських вантажівок? І чи не бентежить це поляків, можливо, вам якісь претензії?
Я вам не знаю, я не скажу. Ну, є на українські, чого ж нема українських вантажівок? Є, ідуть вони там. Я не знаю.
А ви куди прямуєте зараз?
Я на Німеччину пробую.
А якщо не секрет, що везете?
Мебель. Мебель.
А можливо, возили українську агропродукцію раніше?
Ну, ми возимо все, що грузять. Я там знаю, що ми там возимо, не завжди знаєш. Ну, Микола.
Добре, як вас ще звати? Так, ось почули власне думку пана Миколи ще.
Нагадаю, що акцію раніше запланували на 3 листопада, згодом її перенесли на 6 через те, що польська поліція попросила перенести цю акцію. Також хочу сказати, що, як нам розповів один із водіїв вантажівки, який повернувся, власне, з Польщі, що польська поліція попередила всіх, щоб, власне, перетнути кордон до 12-ї, щоб не було там скупчень ще до 12-ї ночі. НТА. НТА. Так. І ось, власне, акція вже має розпочатись за годину. Щодо того, яка ситуація зараз там, то водії, які повернулися з Польщі, сказали, що наразі водіїв вантажівок ще не бачили, але натомість там вже є поліція, яка і планує регулювати цю всю ситуацію. Також маємо зараз змогу послухати Андрія Демченка, це речник Держприкордонслужби, про цю всю ситуацію, який зараз також пояснить позицію української сторони.
Під час цієї акції польські перевізники вимагають певних покращень для себе, це їхні умови. І під час таких своїх дій вони закликають про те, що вони перешкоджатимуть, блокуватимуть рух на українсько-польському кордоні на напрямку трьох пунктів пропуску. Якщо говорити з українського боку, це Ягодин, Краківець і Рава-Руська. І обмеження можуть стосуватися як на в'їзд в Польщу, так і на виїзд.
Чи готові ми до таких страйків і куди будуть перенаправляти, наприклад, фури, які кордони готові їх приймати?
Ну, дивіться, поки що йде мова про три напрямки. Як зазначали учасники цієї акції, всі решта напрямків, де здійснюється оформлення вантажів, звісно, що вони зможуть приймати і, сподіваюся, з того боку не буде блокування руху для того, щоб вони могли перетинати кордон на інших пунктах пропуску на кордоні з Польщею.
Так, ось почули, власне, речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, який розповів позицію української сторони. Хочу сказати, що поляки сказали, що вони не будуть перешкоджати руху автобусам, також легковим автомобілям і гуманітарним вантажам, які рухатимуться в бік України. Щодо вантажівок, то так, у них є багато питань. Нагадаю, вони вимагають, одна з вимог поляків – це повернути дозволи українським водіям, власне, на перевезення до Європи, але, як нагадаю раніше, їх скасували ще в червні 2022 року через блокаду українських портів. Відповідно, Україна не змогла вивозити всю свою продукцію. Ось бачимо, також повертаються зараз водії фур. Спробуємо ще когось у них розпитати, яка там ситуація на кордоні. Так, не зупиняються водії. Запитаємо, можливо, когось з легкових, хто, власне, зараз повертається. Так, ніхто поки не хоче з нами говорити. Нагадаю, ми ведемо пряму трансляцію з пункту пропуску Краківець, який межує з пунктом пропуску Корчова. Це польська сторона, і, власне, там сьогодні анонсована акція протесту з боку польських перевізників вантажів блокувати кордон на в'їзд українським вантажівкам, і, відповідно, вони в цьому вбачають певну конкуренцію. Пані, добрий день. Сьогодні анонсована акція протесту поляками, що будуть блокувати вантажівки українські. Скажіть, яка там зараз ситуація з того боку кордону? Ви щойно повернули.
Все добре, ми проїжджали тільки що, все якби все чисто, все добре.
А немає там водіїв фур, поліції, можливо, яка регулює це все?
Ну там трохи щось далі вроді поліція стоїть, а так все нормально.
А от перевізників на фурах польських, які заблокували дорогу.
Поки що не було, я не знаю, може Оксана.
Як вас ще звати? Так, чуємо, що наразі ситуація спокійна. А нагадаю, що сама акція протесту має розпочатись вже менш ніж за годину. А ми будемо наразі нашу пряму трансляцію завершувати. Дивіться нас вже ввечері, більше про цю ситуацію там розкажемо в інформаційному стрімі. Нагадаю, 19:15. YouTube «Говорить Великий Львів», YouTube телеканал НТА. Вмикайте, дивіться нас.
Будемо цю тему піднімати, та також багато інших актуальних та важливих тем. А нагадаю, що ми вели пряму трансляцію з пункту пропуску Краківець, який межує з польським пунктом пропуску Корчова, і, власне, там вже менш ніж за годину має початись страйк польських перевізників вантажних перевезень, які не будуть, ну, мають намір не впускати українських водіїв фур, але, як чуємо зі слів людей, які повертаються з Польщі, наразі там ситуація спокійна.